Коханий, я малюю усмішку на обличчі, щоб ти бачив світло, а не біль. Щоб ти знав, я живу, як ти хотів, з гідністю і любов'ю. Ти пішов, але не зник. Ти в кожній ноті, в кожному слові, в кожній посмішці, в кожному моєму кроці далі.
А я усмішку намалюю на лиці, таку, щоб видно було до небес, бо там коханий десь спостерігає, чи я умію нести долі хрест. Приміряю військову форму я, таку, як ти носив, вона тобі так личила, та водночас і не любила я її, бо то вона мені хустину чорну зичила. І сукню гарну я собі оберу, хоча чорнішу чорної землі, та вишивка на ній буде біленькою, як світлий ніжний спогад по тобі. Ти дуже хочеш, точно знаю, щоб я життю раділа попри все, не сміла й на хвилину долі впасти, і гордо по житті йшла, інакше буде. Я темряву долаю, як вдається, бо за мої світанки у житті боровся ти, ти найдорожчим заплатив, а я зумію про тебе світлу пам'ять зберегти. І сукню гарну я собі оберу, хоча чорнішу чорної землі, та вишивка на ній буде біленькою, як світлий ніжний спогад по тобі.
І сукню гарну я собі оберу, хоча чорнішу чорної землі, та вишивка на ній буде біленькою, як світлий ніжний спогад по тобі.
Ця пісня для тебе і для кожного, хто залишив світло по собі, і для кожного серця, яке пам'ятає.